На межі IV і V століття Римська імперія уже була тінню своєї колишньої могутності. Економічна криза, яка почалася ще в кінці II століття, досягла свого апогею. Відбулося різке скорочення грошового обігу. Тому податки і виплати з державної скарбниці набули натуральної форми. Також посилився економічний розкол між Заходом і Сходом імперії. На Заході різко занепали торгівля і ремесла, що привело до занепаду міст. На Сході завдяки наявності розгалужених торгових шляхів торгівля ще трималася. Олександрія, Антіохія і Константинополь були великими торгово-ремісничими центрами. Розпався єдиний імперський ринок і порушилися економічні зв'язки між двома частинами ще єдиної імперії. Наприклад, єгипетським купцям було невигідно продавати хліб у далекий для них Рим. Натомість вони продавали його у значно ближчий Константинополь. Відбувалася феодалізація імперії. Значну роль грали великі землевласники з числа сенаторів і придворних. Жили вони в укріплених віллах і тримали власні приватні армії букеларіїв. Дрібні землевласники були змушені передавати цим магнатам свої землі і ставали від них залежними. Ще в 332 році імператор Костянтин Великий прикріпив колонів до землі. Фактично це було введення кріпацтва. Офіційно вони ще вважалися особисто вільними людьми, проте реально вони були фактичною власністю господаря. У 396 році імператори Аркадій і Гонорій видали спеціальний едикт, за яким колонам заборонялося виступати у суді проти землевласника. Той же едикт постановив, що власник маєтку може вільно розпоряджатися майном колонів. У цей же час ще зберігається рабство. Правда, тепер раби, як і колони, отримують земельні наділи і сплачують натуральний оброк своїм господарям. Протягом усієї своєї історії могутність Риму трималася на сильній армії, проте наприкінці IV століття римська армія остаточно занепала. Під Адріанополем у 378 році загинула вся римська армія на сході імперії. Також там загинула і вся військова еліта. Тому тепер військо складалося з варварів-найманців. Їхні племена на правах федератів осідали на землях імперії в обмін на захист її кордонів. Уже військо імператора Феодосія І складалося з готів і аланів, а командували ним вандал Стіліхон і Гал Руфін. На заході процес загибелі римської армії тривав довше. Тут вона загинула в результаті міжусобних воєн. Останні ще римські частини загинули у 406-411 роках. З того часу і на заході армія стала складатися з варварів, правда, над ними ще стояли полководці з числа римлян – Аецій, Боніфацій та Авіт. Проте поступово їхній вплив зник. Імператори в цих умовах часто ставали іграшками в руках варварських ватажків.
Показовим став конфлікт імператора Заходу Валентиніана II з очільником армії Франком Арбогастом. Коли правитель вручив йому наказ про зняття з посади, той з насмішкою його розірвав. «Не ти мене призначав, не тобі мене й звільняти», – сказав він. Незабаром Арбогаст убив імператора і проголосив новим правителем свого ставленика Євгенія. Лише християнська церква у цих умовах не лише зберегла свій вплив, а й зміцнилася. Ряди віруючих невпинно зростали, тому що християнство давало людям хоча б якусь точку опори в ці буремні часи. Зростала кількість нових монастирів і храмів. Церква стала великим землевласником і потужною економічною силою. Офіційна християнська церква згуртувалася у боротьбі проти різних єресей. У 381 році імператор Феодосій скликав Другий Вселенський собор. На ньому було остаточно розгромлене аріанство. Єдиним для всіх віруючих був затверджений нікейський символ віри. Прихильників нікейства стали називати православними. Останнім імператором, який зміг об'єднати всю Римську імперію під своєю владою, був Феодосій І, який отримав прізвисько Великого. У 379 році Август Заходу Граціан призначив його Августом Сходу замість убитого при Адріанополі Валента. На користь Феодосія грало те, що він був єдиним римлянином серед воєначальників імперії, бо всі інші були варварами. Важкими зусиллями він закінчив Готську війну, про яку в мене на каналі вже є відео. Посилання в описі. Фактично це була капітуляція імперії. Вестготи отримали землю для поселення, а також з них було набрано нове військо. Феодосій активно використав його для міжусобних воєн. У 383 році узурпатор Максим убив Граціана і захопив владу на заході. Проти нього Феодосій відправив військо з готів і аланів, яке перемогло узурпатора. Августом Заходу знову став малолітній Валентиніан II, який був співправителем Граціана. Проте фактично Західну імперію очолював Франк Арбогаст, про якого я говорив вище. У 392 році він убив Валентиніана і зробив імператором свого ставленика Євгенія. Проти узурпатора Феодосій направив армію, яку очолював вандал Стіліхон. Ворог був розбитий, Євгенія стратили, Арбогаст покінчив з собою. Феодосій став правителем і Західної Римської імперії. Проте імперія була об'єднана ненадовго. У січні 395 року імператор помер. Перед смертю він поділив імперію між своїми малолітніми синами. Гонорію відійшов захід, Аркадію – схід.
Проте фактичними правителями були командувачі армій. На заході Стіліхон, а на сході Гал Руфін. Вандал Стіліхон був більшим патріотом Риму, ніж деякі римляни. Він хотів за будь-яку ціну зберегти імперію. Стіліхон був чудовим полководцем і видатним дипломатом. Саме за ці якості Феодосій і висунув його на керівні посади та доручив допомагати Гонорію. Обидва сини Феодосія виявилися бездарними правителями. Гонорій часто потрапляв у залежність від інших людей, а Аркадій зовсім не цікавився державними справами. Тому все вирішували Стіліхон і Руфін, між якими почалася боротьба. Руфін хотів усунути свого конкурента і зробити Гонорія такою ж своєю маріонеткою, як і Аркадій. Проте незабаром інший воєначальник гот Гаїна вбив Руфіна і новим регентом став Євтропій. Проте згодом цей гот його теж убив і підняв повстання, яке закінчилося поразкою. У цей же час вперше проявив себе король вестготів Аларіх. Його військо вірно служило Феодосію, а згодом і Аркадію. Проте вестготи не отримали платні за службу. Крім цього, в Аларіха була особиста образа. У Константинополі йому пообіцяли посаду головнокомандувача всіх військ, але потім грубо відмовили. Тоді у 397 році він підняв повстання. Зі своїм військом він нещадно спустошив Македонію і Грецію. Римські намісники навіть не намагалися оборонятися. Аркадій був змушений передати під управління Аларіха придунайські провінції, проте король не заспокоївся. Навесні 401 року він напав на Італію. Колони і раби зустрічали його як визволителя і всіляко йому допомагали. Наляканий Гонорій сховався у своїй столиці Гавравенні. Лише Стіліхон виступив на захист країни. 6 квітня 402 року він дощенту розбив військо Аларіха біля Поленції. Король вестготів залишив Італію, закріпився на Дунаї. Аларіх вирішив чекати слушної нагоди для нового нападу. Як кажуть китайці, чекати, поки труп ворога не пропливе по річці. Незабаром події стали розвиватися у вигідному для Аларіха руслі. У новорічну ніч 31 грудня 406 року германські племена вандалів, свевів і бургундів по льоду перейшли Рейн та прорвали римські прикордонні укріплення. За кілька місяців варвари зайняли більшу частину Галлії та Іспанії. На додачу у 407 році себе імператором проголосив солдат Костянтин, який увійшов в історію як Костянтин III. Для боротьби з узурпатором Стіліхон відкликав римські війська з Британії. Проте вони перейшли на бік Костянтина. Унаслідок нової громадянської війни та навали германців армія Західної Римської імперії припинила існувати. На цьому біди для імперії не завершилися. Під впливом своїх придворних у 408 році Гонорій наказав убити Стіліхона. Це було дійсно фатальне рішення, тому що це був єдиний, хто міг врятувати імперію.
Тепер Аларіх виступив у новий похід. Тричі він облягав Рим. Колишня столиця імперії була позбавлена допомоги, бо наляканий Гонорій сидів у Равенні і навіть не намагався відкинути варварів. Нарешті 24 серпня 410 року раби, які чекали Аларіха як визволителя, відкрили йому ворота у Рим. 3 доби вестготи грабували вічне місто. Цей грабунок був набагато страшнішим, ніж пізніший напад вандалів. Потім Аларіх вирішив захопити Сицилію і Африку і створити там власну державу. Проте він захворів і помер. Новий король Атаульф у 419 році уклав мир з Гонорієм і отримав від нього Аквітанію. Так виникло перше варварське королівство – королівство вестготів. Формально вони були федератами імперії, але по факту були незалежними. Варварам було легко завойовувати імперію, оскільки саме у цей самий час її охопили масштабні народні повстання. Передусім це рух багаудів у Галлії. Вперше багауди згадуються ще в III столітті. Тоді їхнє повстання жорстоко придушив імператор Максиміан Геркулій. Протягом першої половини V століття цей рух вибухнув з новою силою. Гальські селяни громили маєтки великих землевласників і знищували римські загони. Найбільшого розмаху дії багаудів досягли у 408, 411, 435, 437 та 448, 451 роках. Їхній рух перекинувся в Іспанію, де їхнім центром стала область Басків. В Африці існував потужний рух агоністиків, тобто борців, який мав релігійне забарвлення. Повстанці боролися з офіційною церквою та римською владою. В результаті римляни втратили Нумідію. Варвари успішно скористалися всіма цими повстаннями. Вестготи захопили більшу частину Іспанії. Також на Піренейському півострові осіли свеви. В Іспанію прибули племена вандалів і аланів, проте під натиском вестготів у 429 році вони перебралися в Африку. Римські війська були розбиті, а місцеві повстанці надали варварам збройну підтримку. У 439 році король вандалів Гейзеріх захопив Карфаген і зробив його центром свого королівства вандалів і аланів. У середині V століття над залишками Римської імперії нависла нова загроза з боку гунів. Кочові племена гунів на той час уже підкорили остготів, гепідів, частину слов'ян та інші племена. Під керівництвом Аттіли гуни і його союзники атакували імперію. Східний імператор відкупився, а от західний Валентиніан III відмовився. Гунська загроза об'єднала варварів і римлян.
У 451 році на Каталаунських полях у Галлії римський полководець Аецій на чолі війська вестготів, франків і бургундів дав бій Аттілі. Битва завершилася нічиєю. Хоча Аттіла відступив, сил у нього було значно більше. Наступного року він здійснив похід в Італію. Він відступив лише через епідемію чуми. Лише раптова смерть у 453 році обірвала життя могутнього правителя, якого римляни називали бичем Божим. Відсутність міцної економічної бази і слабкість наступників Аттіли привели до швидкого розпаду гунського племінного союзу. Імператор Валентиніан III тим часом віддячив Аецію, наказавши його вбити. Проте й сам він був убитий на початку 455 року. Новим імператором був проголошений сенатор Петроній Максим. Цим хаосом скористався король вандалів Гейзеріх і на чолі флоту напав на Рим. Петронія вбили власні солдати, а місто здалося без бою. Папа Римський Лев І домовився з королем, що вандали не будуть палити місто і вбивати його мешканців, а обмежуться лише грабунком і взяттям полонених. Гейзеріх виконав умови договору і, забравши всі цінності, відплив у Карфаген. Попри це, руйнування культурних цінностей називають вандалізмом, хоча насправді таким займалися вестготи Аларіха. Після пограбування Риму вандалами фактичним правителем Західної імперії стає полководець Гот Рецимер. По факту він був, як зараз в Україні, голова Офісу президента. По черзі він зробив імператорами Майоріана, Лібія Севера, Прокопія Антемія і Олібрія. Перших трьох він убив, а з четвертим разом помер від чуми у 472 році. Останні правителі Західної Римської імперії Гліцерій і Юлій Непот були маріонетками в руках вождів варварських найманців. Нарешті у серпні 475 року гун Орест, який командував військом варварів, захопив Равенну і скинув Непота. Новим імператором він проголосив свого сина Ромула Августа, якого через юний вік римляни назвали Августулом, маленьким Августом. Східний імператор Зенон його не визнав. На той момент під контролем Равенни були лише Італія і окремі райони Галлії і Далмації. Згодом варвари-найманці збунтувалися через низьку платню. Очолював їх Одоакр. За різними версіями він був германцем або гуном. Густинський літопис 17 століття подає досить сумнівні дані про його слов'янське походження. 4 вересня 476 року Одоакр здобув Равенну. Орест був страчений, а Ромул Августул зрікся престолу. Знаки імператорської влади Одоакр відправив у Константинополь імператору Зенону. А ще через 4 роки був убитий Юлій Непот, який продовжував титулюватися імператором Західної Римської імперії. 476 рік формально вважається роком падіння Західної Римської імперії, кінцем античності і початком середньовіччя.
Проте для тогочасної Європи нічого не змінилося. Формально Римська імперія продовжувала існувати, а її імператор перебував у Константинополі. Одоакр офіційно був підданим імператора Зенона і отримав від нього титул Патрікія. У Римі продовжував засідати сенат і продовжували обирати нових консулів. Збереглася римська судова система, діяли всі римські закони. Фактично ж Італія аж до 555 року залишалася в руках варварів. Тільки за Юстиніана вона знову повернулася у склад імперії. Проте це вже зовсім інша епоха. Врешті-решт, Східна Римська імперія піде зовсім іншим шляхом розвитку. Впаде вона аж у 1453 році, коли Константинополь візьмуть турки-османи. А що ви, дорогі друзі, думаєте про падіння Західної Римської імперії? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!